Довічна брама почуттів буяє затьмянілим сяйвом, немов небесна сходинка кружляє величаво у неошатнім заколисуючім верболозі таймі. Іржіє високосний цвіт в відблисках, відгомонах, заколоссях, в поривистих началах днів, у затінках безвихідь, яскріє сонячними барвами у стоголоссі. Порушивши небесну перешкоду почуттів, збуялий відгомін спече і зранить із гаряче дива, зведе той біль, що гомонів ізвідусіль, у тій немозі, де спіткає правда відчай й вилом, потерпає згустками буття стрімка тривога, помазана ефірними маслами, мироточивим миром.